Не викладай таких персонажів у портфоліо, якщо хочеш знайти роботу у GameDev. Я це кажу не зі стелі. Я вже провела десятки консультацій з 3D-художниками, які прагнуть пробитись у GameDev, і знову і знову бачу одні й ті ж самі помилки. Помилки, які топлять навіть круті роботи. Якщо ти не розумієш, чому твоє портфоліо не працює, подивись це відео до кінця. Я покажу тобі 8 типових помилок при виборі персонажів для портфоліо. А ще розкажу, як їх уникнути. Колеги, всім buongiorno, з вами Аня, а це канал Gamedev from Girl. І якщо після цього відео ти захочеш розібратись в портфоліо глибше, пиши мені в директ в Instagram, я проводжу кар'єрні консультації, які вже допомогли десяткам художникам рухатись вперед. Я проаналізую твоє портфоліо, твій досвід, твоє резюме, дам реально конкретні працюючі поради, як знайти роботу в GameDev. Підберу для тебе найбільш корисні безкоштовні та платні курси та туторіали, а також менторів, якщо вони тобі знадобляться. Кар'єра в GameDev – це про стратегію, а не про хаотичне додавання в портфоліо того, що хочеться. І так, перша помилка, і це фанарти. Фанарти в цілому це дуже-дуже круто. На них можна хайпанути, привернути увагу, персонажі впізнавані, на них обов'язково тицнуть, щоб подивитись, що ж там далі, що ж там таке ви наробили. Особливо, якщо цей фанарт на гарячу тему. Наприклад, фанарт на когось з Аркейну у момент виходу Аркейну, фанарт на Венздей у момент виходу Венздей, Дедпул і так далі. Але тут криється велика товста жаба зрада. І вона у тому, що вас будуть порівнювати. Вас обов'язково будуть порівнювати в першу чергу з оригіналом, а в другу з усіма іншими фанартами. І не дай Боже зробити фанарт гірше оригінала чи гірше інших фанартів. Якщо так і сталося, ви зробили гірше, то це одразу сильно понижує, скажімо, рейтинг вашого портфоліо. А воно вам треба? Скоріше за все, ні. Та що там скоріше, взагалі вам це не потрібно. Я рекомендую робити фанарти в портфоліо лише та виключно у випадку, коли ви на 100% впевнені, що можете зробити на рівні або краще за оригінал, або краще за найкращий вже існуючий фанарт. Тоді так, фанарт буде грати на вашу користь. Якщо ні, то ви програли. Завжди перевіряйте на ArtStation роботи інших художників, які вже робили цей фанарт. Я впевнена, що кожен з нас може оцінити себе та відповісти на питання, чи справді я можу зробити краще. Оскільки портфоліо – це наш головний інструмент у пошуці роботи, я вас дуже прошу, будьте раціональні і не робіть того, що може вам зашкодити. Портфоліо – це сливки вашого мистецтва, а не власна виставка всього, що ви вже наробили в 3D. І так, резюме цього безобразія: фанарти приваблюють увагу, але несуть ризик порівняння з оригіналом і іншими фанартами.
Якщо робота слабша, вона шкодить портфоліо. Якщо ви не впевнені в своїй роботі, напишіть мені в директ в Instagram, разом будемо розбирати на консультації, чи варто це публікувати. Друга помилка – це скріншоти у портфоліо. Дуже часто бачу на консультаціях, що рендер зробили, все супер, але листаєш далі проект на ArtStation, а там скріншоти сіточки з Maya або скріншоти хайпольки з ZBrush. Мені здається, що це навіть гірше погано зробленого фанарту. Це просто ми великими червоними буквами розписуємось у тому, що ми не вміємо робити рендер сіточки, не вміємо робити рендер хайпольки. Та ще гірше, воно завжди, абсолютно завжди, без винятків, виглядає неестетично. А ми з вами працюємо з естетикою. В нас дуже естетична професія, тому це дуже важливо. До того ж, коли ви робите скріншоти сіточки з Maya, зверніть увагу, що сіточка, зрозуміло, що дуже тоненька, і вона пікселізується. І у вас на скріншоті просто якась пікселізована каша. Таким чином, ваш скріншот, окрім того, що виглядає неестетично, він ще і не інформативний. Це просто вбиває ваше портфоліо. Навчіться один раз робити рендер сіточки і рендер хайпольки, і все. Ви одразу додаєте балів до вашого проекту на ArtStation. До речі, на своєму курсі з рендеру персонажів у Marmoset я вчу цьому. Я показую, як відрендерити хайпольку в Marmoset, як відрендерити сіточку, щоб воно виглядало красиво, як відрендерити вашу лоупольку, як відрендерити кожну текстуру окремо. І це все в одному великому курсі, який ви можете придбати, написавши мені в директ в інстаграмі. Лагідно запрошую на свій курс. Отже, сирі скріншоти з Maya чи ZBrush виглядають не естетично і непрофесійно. Рендер – це ваш must-have для якості. Третя помилка у портфоліо – це недороблені персонажі. Це коли ви показуєте на ArtStation лише work in progress, ще й скріншотом, ще й фанарт. Пробачте, мене реально понесло, бо я бачила навіть таке. Чи бувало у вас таке, що ви робили персонажа, не дуже сподобалось, як він виглядає, чи ви дуже поспішали набрати омріяних 5 персонажів у портфоліо і нарешті почати розсилати резюме, а потім вирішили, чорт з ним, не встигаю, і виклали недоробленого персонажа? Скажу чесно, виглядає дуже не дуже. Бо персонаж недороблений. Такий персонаж не несе ніякої цінності для вашого портфоліо. Уявіть, що ви готуєте лазанью. Ви зробили фарш, зробили цей смачнезний соус бешмаль, склали все слоями на противень, аж раптом прийшли голодні гості, і ви такі: ай, не буду запікати, нехай їдять сире. Звісно ж, що вашу лазанью ніхто не оцінить, бо вона сира, вона не закінчена. Те ж саме стосується і ваших персонажів в портфоліо, яких ви не доробили. Їх ніхто при всьому бажанні не оцінить. Також до цієї категорії відносяться персонажі, де не доробили якісь зони на вашому персонажі. Знову ж таки, всі кейси, про які я говорю, взяті з портфоліо тих, хто був у мене на кар'єрній консультації. Я нічого не вигадую. Ось на одній з консультацій я бачила у портфоліо бюст персонажа. Там дуже круто була пропрацьована ось ця частина між шиєю та підборіддям, а голова була відкинута назад, ось так.
Але голову видно, і голова персонажа була недороблена. Людоньки, на вашому рендері видно вашу недороблену голову. Навіть якщо ви концентрувались на якійсь певній зоні, не забувайте про те, що буде видно на рендері. Якщо щось буде недороблене, ви знову ж таки втрачаєте бали за ваш проект. Наш мозок так працює, що в першу чергу він бачить те, що не так, і робить висновок в першу чергу, чіпляючись за те, що там і справді не так, і вже потім за те, що було зроблено круто. Будь ласка, будьте уважні, доробляйте ваших персонажів. Не втрачайте можливості там, де її просто можна не втрачати. Підсумуємо цей пункт: викладати work in progress у портфоліо не має жодної цінності. Та візуально недороблені зони кидаються в очі і знижають загальне враження від вашого портфоліо. Четверта помилка, і це хайпольки у портфоліо. Мені здається, що саме це найрозповсюдженіше явище. Якщо колись, років так 5-7 тому, ще можна було залетіти в GameDev, маючи портфоліо переважно з хайпольок, то зараз 100% ні, бо ваші хайпольки несуть обмежену цінність для роботодавця. Своєю хайполькою ви показуєте, що ви вмієте гарно скульптити, але ж ми розуміємо, що не існує гри, де по локації бігають лише хайпольки з ZBrush. Ваша цінність для роботодавця обмежена, а не повна. Так, існують GameDev компанії та аутсорс компанії, де вас наймають як скульпторів, де ретопологію UV та bake роблять інші люди, а текстури роблять ще інші люди. Але кількість таких компаній на ринку можна перерахувати на пальцях однієї руки. Створюючи лише хайпольки, ви обмежуєте самі собі можливість потрапити у GameDev. Вміти круто скульптити – це дуже важливий скіл для GameDev, але тільки його вам недостатньо. Колеги, я наголошую, цього недостатньо. Так ви роботу не знайдете. Якщо на позицію 3D-художника, окрім вас, з вашим портфоліо, яке складається переважно з хайпольок, надійшле портфоліо хоча б одна людина, в чиєму портфоліо переважають моделі, зроблені по повному пайплайну, і що найголовніше, портфоліо демонструє, що людина вміє робити повний пайплайн, то ви зі своїм портфоліо, у якому переважають хайпольки, одразу ж програли. І причому програли ще на етапі відбору, не дійшовши навіть до співбесіди. Я, власне, прекрасно розумію, що інші етапи не такі цікаві, але їх також необхідно знати. Не бажано знати, а саме необхідно. Висновок з того, що я тут наговорила у цьому пункті, такий. Одні лише хайпольки не демонструють повного спектру навичок. Студіям потрібні ті, хто знають повний пайплайн створення моделей для GameDev. П'ята помилка – це однотипні персонажі. Це коли все портфоліо складається лише з няшних дівчат з однаковим обличчям. Таке портфоліо свідчить лише про те, що ви наловчились робити один типаж персонажів, а інші типажі – ні. Або що ви не вмієте робити персонажів іншого полу, або іншої раси, або іншої етнічної чи вікової групи. І це реально погано, бо закрадається відчуття, що ви не дуже вмієте робити персонажів, просто наловчились на одному і тепер його просто перевдягаєте в різний одяг. Це дуже погано для сприйняття вашого портфоліо рекрутером. Треба робити різних персонажів для портфоліо. Так, в рамках однієї стилістики, але персонажі повинні бути різні. Вам в поміч та в приклад персонажі Overwatch, чи Heroes of the Storm, чи League of Legends. Персонажі різні, типажі різні, а стилістика одна. Я дуже розумію, що багатьом подобається робити красивих дівчат, але щоб вибудувати сильне портфоліо, цього аж ніяк недостатньо. Навіть якщо не хочеться, для портфоліо треба буде зробити персонажів іншого типажа, раси, віку тощо. На роботі ж у вас ніхто не буде питати, що вам хочеться робити, а що ні. Дали концепт і погнали. Отже, повтор одного типажу персонажа вказує на вузькість навичок. Портфоліо має демонструвати різноманіття в певній стилістиці. Напишіть в коментарях, які типажі персонажів вам даються найскладніше. Цікаво це обговорити. Шоста помилка, і це робити персонажа незрозумілої стилістики. Це стосується тих, хто не може визначитись, йому в реалізм чи у стилізацію. Це такі персонажі, які за пропорціями стилізовані, волосся зроблено мешем, а текстури реалістичні, бо і handpaint текстури не вивчили, щоб бити в стилізацію, і волосся плейнами також не опанували, щоб бити в реалізм. Ви можете мені зауважити: Аня, але багато стилізованих ігор мають PBR текстури. Навіщо ж нам вчити handpaint? На що у мене для вас є відповідь. Придивіться до текстур Overwatch. Там, окрім PBR, текстури дуже багато в чому домальовані ручками. Це, скажімо, handpaint на мінімалках, але воно там є. Для стилізованих персонажів недостатньо залити того персонажа просто одним кольором, додати metalness і roughness, накинути зверху ambient occlusion і ще декілька генераторів. Ні, колеги, так не працює. Ще відсотків 50 вам таки доведеться домальовувати ручками, і від цього нікуди не подітись, ні сховатись. Напівреалізм, напівстилізація – це трошки одного і трошки іншого, а не виключення найскладніших моментів з кожного зі стилів. Розкажу вам, у чому ж проблема робити персонажів, які не в реалізм і не в стилізацію. Напівстилізація вимагає від вас щонайменш напів-handpaint, напівреалістичних текстур. Ігри зазвичай мають визначену стилістику. Якщо напівреалізм, то вам треба вміти і реалізм, і стилізацію. Якщо чистий реалізм, то вам треба вміти робити і в реалістичних пропорціях, і в реалістичну деталізацію, і в реалістичні текстури, і волосся плейнами. До стилізації треба вміти створювати і стилізовані пропорції, і відчувати стиль, і малювати текстури. А коли ваш персонаж не туди і не сюди, То вас не беруть на роботу, бо ви ні те, ні те не вмієте досконально робити. В компаніях немає ні часу, ні коштів, щоб навчати вас навику, якого у вас немає. Підвчити та спрямувати вони вас можуть, а ось основательно навчити – ні. Бо компанії платять вам за те, що ви вже вмієте, а не за те, щоб вкладатись в перспективу того, чому ви, вірогідно, можете навчитись. Для бізнесу це невигідно, як би образливо та цинічно це не звучало. Особливо, коли на ринку така конкуренція, яку ми маємо з вами зараз. Ще раз, суть цього пункту у тому, що напівреалізм чи стилізація без розуміння обраного напрямку виглядає як хаос. Стилістика має бути чіткою та продуманою. Сьома помилка, і це обирати персонажів у портфоліо, які складніші, ніж ваш скіл на даний момент може вам дозволити зробити. Це коли скіла вистачає зробити нескладного котика, а ми обираємо Оптімуса Прайма з мільйоном незрозумілих деталей. Було таке? Тільки скажіть, що не було, я точно знаю, що було. Обираючи концепт, оцініть персонажа. Оцініть, чи ви знаєте, як робити на ньому все. Якщо щось не вмієте, що є на концепту, запитайте себе, чи ви вже знайшли туторіал, де показують, як це зробити, і вам цілком зрозуміло як. Якщо ні, то відкладайте цей концепт до кращих часів. Зробіть його потім, якщо захочете, але не зараз. Я завжди кажу, що для вашого портфоліо буде набагато корисніше зробити більш простого персонажа, але якісно, ніж складного, але погано. Я повторюю, вас будуть оцінювати по тому, що у вас не вийшло, а вже потім по тому, що ви зробили добре. І це дуже важливо пам'ятати. Оцінюйте концепт та власні сили. 3D через голову не перестрибнути. Якщо ти щось не вмієш, цього не приховати. Ніхто не буде запрошувати вас на співбесіду і питати, а чому ти не доробив руки, чи чому в тебе щось не вийшло. Ваше резюме просто відкладуть і напишуть, що на даний момент ми вирішили рухатись з іншим кандидатом. Висновок з цього такий. Часто новачки обирають персонажів, які вимагають вищого рівня майстерності, ніж вони мають. Це завжди закінчується тим, що персонаж виглядає сиро, робота затягується, а портфоліо страждає. Краще простий персонаж, але зроблений чітко і якісно. Восьма помилка – це обирати незрозумілі концепти чи концепти, згенеровані штучним інтелектом. Чи ще гірше – робити персонажа з голови, бо у вас в голові він виглядає дуже круто. Думаю, цей пункт вимагає трошки розшифровки. Незрозумілі концепти – це коли персонаж на концепті сидить, чи його вивернуло так, що лише Господь може вгадати його пропорції в апозі, чи його обличчя майже не видно, чи взагалі не зрозуміло, як виглядає його спина і так далі. Концепт дуже незрозумілий, але 100% дуже красивий. Я бачила таких мільйон. Не беріть такі концепти. На початковому рівні ви замучуєтесь з ними, і шанс, що вийде реально класно, прямує до нуля. Щодо концептів, згенерованих штучним інтелектом. Вони також відносяться до категорії незрозумілих, бо при детальному аналізі вони, по-перше, нелогічні, По-друге, скоріше за все, там купа купезна незрозумілих деталей, які або нелогічні, або просто зайві. Поки у вас немає років досвіду, ви не зможете це все грамотно відфільтрувати і зробити якісну 3D-шку з цього. В мене була студентка на менторстві, яка ну прям страшенно хотіла зробити 3D-персонажа на основі концепту від штучного інтелекту, і вже на хайпольці вона ридала кривавими сльозами, кажучи, ну чому я настояла саме на цьому концепті? Тож концепти від штучного інтелекту – це однозначний не рекомендаціон. І останнє в цьому пункті – це персонажі з голови. Та ж сама проблема. Через нестачу досвіду вам буде архіважко виконувати роботу 3D-художника та концепт-художника в одному лиці. Професія концепт-художник – це окрема професія, на яку вчаться. Це не просто так вигадати персонажа, придумати силует, придумати деталі, придумати кольори. І ще, щоб це виглядало добре стилістично та композиційно. Колеги, це окрема професія, вдумайтесь в це. З досвідом ви зможете вигадувати власних персонажів, але на початку ні. Це зіграє не на вашу користь у портфоліо. Просто не витрачайте марно ваш дорогоцінний час. Оберіть концепт та облегшіть собі роботу та життя. Отже, концепти ШІ, нечитабельні пози, відсутні ракурси або персонажі з голови – усе це створює купу проблем. Вигадати персонажа – це окремий скіл, який приходить з досвідом. Просто не обтяжуйте себе зайвим на старті вашої кар'єри. Це були найпоширеніші помилки, які я бачив в портфоліо на консультаціях з 3D-художниками. Напиши, будь ласка, в коментарях, який з цих 8 пунктів зачепив тебе більше всього. Ну і звісно, якщо хочеш проаналізувати своє портфоліо, отримати фідбек і чіткий план, пиши мені в директ в інстаграмі. Я з радістю допоможу тобі розібратись, що саме гальмує твій розвиток. Ну і якщо це відео було корисним для тебе, постав, будь ласка, вподобайку, підпишись на канал та поділись тим, кому це може бути корисним. Це допоможе іншим не наступати на ті ж самі граблі. Ну і, звісно, це допоможе дійти відео до більшої кількості художників. Ну а в мене на сьогодні все. Бажаю всім мирного неба, трошки італійської дольче віти та побачимось у наступному відео.